Такий документ, який називається «Регіональна комплексна програма з охорони довкілля Одеської області на 24-28 роки», це є суто лобістський документ, ну так собі, на майже 4 мільярди гривень. Це абсолютно лобістський проект. Він прописаний під конкретних, ймовірно, депутатів і представників обласної державної адміністрації. Абсолютно суми не виважені, не збалансовані, завищені. А це дійсно тут дуже багато прописано заходів, які не просто не будуть мати екологічного ефекту, вони навіть шкідливі для нашого природного довкілля. По-перше, тут порушена сама процедура прийняття такого важливого для всіх нас документу. Сама структура не відповідає вимогам сьогодення. Ті заходи, які тут передбачені, вони ніяким чином не укладаються в цю парадигму військових дій в Україні. Взагалі тут дуже мало згадується, тільки одною строчкою, про необхідність запобігання усунення наслідків промислового забруднення та забруднення довкілля внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Я не побачила жодних проєктів на відновлення природних екосистем, порушених екосистем. Навпаки, тут передбачені заходи, які ще поглиблять кризу, особливо що стосується наших водних об'єктів. Виявляється, що в даній програмі заплановані заходи, які абсолютно неприйнятні для екосистем Тузлівських лиманів. Що я маю на увазі? А саме, чомусь в департаменті екології вирішили, що там, де є національний природний парк, потрібно будувати з'єднувальні гідротехнічні споруди. Це абсолютно протирічить самої суті взагалі заповідання і збереження цих екосистем в природному стані. Тому що гідротехнічні споруди – це фактично вони намагаються перетворити ці природні екосистеми на такий собі рибколгосп. На 2024 рік, увага, 4 мільйони вони передбачили на тільки розробку проекту і наукове обґрунтування того, чого взагалі в принципі не повинно бути. Згідно цієї так званої програми, Вони планують знищити Тузлівські лимани. В описовій частині до звіту про оцінку, про стратегічну екологічну оцінку, там згадали про Сасик. Що я хочу сказати? Незважаючи на те, що ми маємо більше 25 років усіляких досліджень, прийнятих рішень, знову представники Державного департаменту екології знову повертають до того, що потрібно ще додатково досліджувати і на це потрібно шукати кошти. Хочу сказати: досить. Досить красти, досить брехати. Стосовно Сасика, ніяких досліджень не потрібно проводити в майбутньому. Ніяких коштів не потрібно на це шукати. Сасик потрібно відновити шляхом створення каналу, відновити його природний процес життя і функціонування.
У цій програмі, яку зазначив мій колега вже, є такий напрям, як покращення життя Куяльницькому лиману і самої річки Куяльника. І було створено Національний природний парк Куяльницький 1 січня 2022 року указом президента. І було створено придано спеціальний статус, статус державного курорту. Вже третій рік, як існує указ президента, а до сих пір не створено адміністрації Національного природного парку Куяльницький. Це нонсенс. Є шалений дерибан ресурсів. Ну, наприклад, більше тисячі дубів і інших пород дерев знищено в верхов'ях цього національного природного парку. Зараз іде дуже, дуже таке потужне слідство. Матеріал вже майже переданий в суд стосовно дерибану цих ресурсів, до яких дотично і департамент екології, і інші чиновники. І в цій програмі написано, що вони будуть розробляти проект землеустрою. В той час, коли немає адміністрації національного парку, хто буде розробляти? І на це виділяється більше четверть мільйона гривень. Куди це піде? Коли в указі президента чітко записано, що адміністрації парку, яка буде створена, ну, дано завдання, щоб вона замовила такий проект землеустрою і зробила проект організації території. Але цього немає. Йдемо далі. В цій програмі написано, що буде проведено Розроблено екологічно безпечні технології та заходи по видаленню солі або видобуванню солі. І надана якась організація під назвою Джаншейсько-Сивашський дослідно-експериментальний завод Інституту хімії. Ми перевірили ці дані. Ця організація зареєстрована дійсно на окупованій території. Кому будуть ці гроші перечислені? Але сума немала – 36 мільйонів. Йдемо далі. Є такий напрям 4.2.12 програмі, як наукове дослідження водопостачання Куяльницького лиману з джерел Хаджибейського лиману, прісної води. Ну, я не буду довго коментувати, але скажу, що водойма, яка має унікальний високий статус як державний курорт і національний природний парк, не може наповнитися водою, яка, ну, абсолютно ну, брудна, і, ну, сучасні технології не зможуть її довести до тої якості, щоб вона задовольняла тим умовам, які потребує сам Куяльницький лиман. На це виділяється 400 тисяч, а потім 3 мільйони ще на розробку робочого проєкту водопостачання такої води. Кому це потрібно, для чого це робиться, я не можу собі навіть уявити. Є такий пункт 4.2.8. Розробка проекту розчистки русла Великий Куяльник в Одеській області, перша, третя черги будівництва проекту води. Уявляєте собі, яка сума? 857 мільйонів. Це неймовірно шалена, велика сума на такі роботи. Навіщо робити таку роботу, коли немає програми, цільової програми, державної програми по оприродненню, по ренатуралізації самої річки Куяльник, як русла, як заплави, як живого організму? Це просто буде відмити гроші і нічого не буде зроблено. А тут в програмі є окремий розділ відновлення малих річок, озер та інших водойм. Тут, наприклад, написано: капітальний ремонт і розчистка русла річки Сарата. Захід від підтоплення. Зараз це просто жах, а не річка. І вони беруть якийсь кусочок і дають 25 мільйонів на розчистку русла. Розчистка русла – це апріорі загибель річки. Каналізація, каналізоване русло і загибель річки. Це просто жах. І другий приклад – річка Барабой. Я знаю цю річку теж дуже добре, багато років досліджував там птахів. Останніми роками гірло цієї річки біля Чорного моря, біля Грибовки, воно просто зруйновано, засипано жерствою, забудовано. Що вони будуть розчищати? І тут дано 4 мільйона 171 тисяча. Це абсурд. Це повний абсурд. Я стверджую, як Громадянин цієї нашої унікальної країни України, як фахівець, як вчений, як доктор біологічних наук, що ця програма – це абсурд. Ми разом з колегами стверджуємо, що це зроблено для того, щоб відмивати гроші, по-перше. По-друге, ми закликаємо і голову адміністрації, і тих розробників, щоб вони її відізвали. Відізвали, тому що там є махінація в тому сенсі, що голова адміністрації затверджує, а потім вони декларують на своїх сайтах, що вони виставили на обговорення. Ніякого обговорення не було. Якщо це не буде зроблено, ми будемо судитися. Судитися до тих пір, поки це невігласи не підуть з влади, і ми не зробимо реальну програму, ефективну програму для здоров'я самих річок і Куяльницького лимана, і для здоров'я людей. Дякую.
Перш за все, я хотіла би звернути увагу на те, що програма носить специфічну назву. Це регіональна комплексна програма охорони довкілля Одеської області. Тобто вона має враховувати всі моменти, які стосуються саме охорони довкілля. Ще, що є досить цікавим, на мою думку, те, що і розробником програми, і відповідальним виконавцем є одна і та ж особа юридична, Департамент екології та природних ресурсів Одеської обласної державної адміністрації. Тобто нема того, хто має контролювати виконання цієї регіональної комплексної програми. Я хочу зупинитися лише на двох моментах. І перший момент стосується пункту 4.3, який називається «Припинення зсувних процесів». У цьому пункті передбачається 4 науково-дослідні напрямки, науково-дослідні роботи. Виконавцем цих всіх пунктів є тільки Департамент екології та природних ресурсів Одеської області. І відразу виникає питання, чи є у цьому департаменті відповідні фахівці? І очевидна відповідь, що таких фахівців там немає. У кожному з чотирьох пунктів, що я назвала, очікувані результати, то наукові дослідження щодо стану берегових територій Одеської області. Ну, будь-яка свідома людина розуміє, що науково-дослідні роботи не можуть мати результатом наукові дослідження. Положення про Департамент екології та природних ресурсів, який розміщений на сайті департаменту, і там немає жодних натяків на те, що той департамент може займатися науковими якимись дослідженнями. Він може лише залучати до виконання окремих робіт якихось фахівців, спеціалістів з інших структурних підрозділів самої державної адміністрації. Ну, у даному випадку вони не допоможуть, але й інших підприємств, установ, організацій і таке інше, де є справжні фахівці, які можуть вирішити це питання. У програмі наводиться перелік учасників програми. І серед цього переліку немає жодної установи, яка займається цими інженерно-геологічними процесами. І, до речі, в якості учасників програми наведено Національний природний парк Куяльницький, якого, ну, фактично, ну, не існує спеціальної адміністрації на даному етапі, яка може приймати участь у будь-яких програмах і виконувати, бути замовником цих програм і так далі. У програмі один той самий захід закладений двічі, а ціна цього заходу не мала, не велика, а 2 мільйони гривень. Тобто навіть на цьому такому маленькому фрагменті можна сказати, що програма, яка розглядається, розроблена вкрай нефахово. Ситуація з природно-заповідним фондом в Одеській області. Пункт 5.1 програми називається таким чином: розробка документації із землеустрою, з організації та встановлення меж території та об'єктів природно-заповідного фонду. І у програмі перераховується 15 об'єктів. Ось пункт перший. Розробка документації і винесення меж натуру для Національного природного парку Куяльницький. Законом встановлено, як колеги вже казали, що замовником цієї роботи має бути спеціальна адміністрація Національного природного парку Куяльницький. Інших варіантів немає. Тому яким чином, і, до речі, це передбачено на 24 рік. І 2,5 мільйони гривень на це. Тобто якась ну, фейковий захід на даний момент показаний у програмі. Наступна робота передбачається для загальнозоологічного заказника острів Зміїний. Всі ми знаємо, у якому стані наразі знаходиться той острів Зміїний. І коли він буде розмінований, щоб туди хтось мог потрапити, це дуже велике питання. Наступне питання таке: розробка документації винесення в натуру для орнітологічного заказника «Коса Стрілка». Справа в тому, що орнітологічний заказник загальнодержавного значення «Коса Стрілка» є частиною регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Який сенс виносити в натуру межі одного об'єкта в межах іншого, більшого за площу об'єкту, мені не зрозуміло. Це ну, фактично відмивання коштів Як вже казали колеги. Подібна ситуація з заповідним урочищем Дністровські плавні. Тут теж планується розробка документації, винесення в натуру. А на винесення в натуру меж цього заповідного урочища теж планується не мало, не багато, 2,5 мільйони, 2,5 мільйони гривень. Розробка наукового обґрунтування щодо внесення змін до проєкту створення регіонального ландшафтного парку Тилігульський в часті уточнення його площі. Це взагалі пункт, який, ну, протирічить законодавству про природно-заповідний фонд. І що ну, у мене визвало таке здивування, що у цій програмі взагалі не передбачено створення нових та розширення існуючих територій природно-заповідного фонду. Взагалі, на 1 січня 2022 року частка природно-заповідного фонду в Одеській області 4,64%, а за нормативними документами на 1 січня 2021 року воно мало б становити 10,4%. І хочу вам сказати, що ми з колегами розробляли наукові обґрунтування нових об'єктів природно-заповідного фонду, зокрема двох національних природних парків. Це Придунайська Бессарабія, Ялпуг, яка має охопити озера Ялпуг, Кугурлуй. І другий національний природний парк – це на основі Тарутинського степу. Одна з нас – це Буджакські степи. І стосовно цього нічого не зроблено, хоча Одеську адміністрацію маю на увазі, хоча міністерство погодило створення цих національних природних парків. Якщо подивитися лише на ці фрагменти, яких я тільки торкнулася, то можна зробити наступні висновки, що у цій регіональній програмі не враховано сучасний стан в Україні, саме військовий. Фактично в нас йде війна. І про це не згадано жодним словом. Не враховано один з найважливіших пунктів, який необхідно розвивати щодо імплементації з Європейським Союзом. Це збільшення площі території об'єктів природно-заповідного фонду. На деякі заходи виділені, ну, просто захмарні кошти.
Деякі заходи взагалі не потрібні. Тобто витрата коштів на них, ну, це витрата нікчемна податків громадян. У програмі не враховуються інші стратегічні документи, у тому числі прийняті і Одеською обласною радою раніше. Ну і загалом це вкрай неякісний фінансовий документ з величезною кількістю помилок, неточностей, повторень, який, якщо має бути прийнятий, потребує потужної редакції і ні в якому разі не може, ну, функціонувати, і ми не можемо погодитися з цією регіональною комплексною програмою, тому що вона фактично протирічить охороні довкілля Одеської області.